Вітаю всіх сталкерів зони. В даному відео я розповім вам про локацію Армійські склади із білду 1935. Тому сідаємо позручніше і погнали. Основними місцями даної локації, як і в кінцевій версії, є хутір, де ми зустрічаємо групу Черепа, військова база, селище Кровососів, болота, північний хутір, стоянка найманців та так званий бар'єр. Дану локацію здебільшого контролюють найманці. На північному хуторі ще зустрів групу бійців із угруповання «Воля». І ще одна різношерстна фракція, розміщена на цій території, це звичайно мутанти зони. Правда, не в такій великій кількості, як на заводі «Росток». Але теж поголів'я вражає. Перше, куди я забрів по дорозі, це хутір, що перед військовою базою. Він так само складається з трьох напівзруйнованих будиночків. Відмінність полягає в тому, що цей хутір розташований в низині, а не на холмі, як в тіні Чорнобиля. Та замість обов'язківців я зустрів тут тільки найманців. Перша відмінність військової бази від релізної версії кидається в очі здалеку. Огородження останньої складається не з 3-метрового бетонного забору, а з простої сітки рябиці. І то в деяких місцях поваленої впавшими деревами. Тобто підривати забор, як в релізі, вже не треба. Зона вже про все попіклувалася. Базу так само контролювали найманці, але недовго. Серед відмінностей можу виділити це пошкоджений шляхопровід, що веде із головного КПП вглиб бази. Наявність вежі, яка по вигляду нібито розрахована на прийом або передачу невідомого роду сигналів. Танк Т-64 коло двоповерхової будівлі замінено на БТР та більша кількість бронетехніки на території. Із дрібниць це велика кількість двоповерхових ліжок в казармах. Так як це смішно не звучатиме, відсутність підлоги зверху на спостережних вежах. Також тут є автомобіль «Нива». І всі, хто бажає, можуть покататись на ньому. Покинуте селище або селище кровососів зустрічало мене, як і мало зустрічати згідно своєї назви. А саме <laughs> псевдособаками та плотями. З кровососами щось тут не склалось. Поблукавши по селищу, я знайшов тільки одного. І то бідолага відгрібав від двох зомбаків. Пагорби, що оточують селище, вищі та з більш крутими схилами. Є будинки, моделі яких я в оригіналі вже не бачу. Візуально змінена водонапорна вежа та відсутня ґрунтова дорога, що вела на північ до стоянки найманців.
І тут так само можна знайти ниву та спробувати проїхатись з вітерцем. На рахунок стоянки найманців на півночі, то скажу коротко, її просто немає. Єдине, що тут є, це піднятий шлагбаум перед переходом у мертве місто. Неподалік від даного переходу знаходиться північний хутір, який складається із будинка, сараю, керниці та дерев'яного частково поламаного забору, де мене й зустріли троє бійців угруповання «Воля». Дорога, що веде від переходу до військової бази, порожня. Немає ніяких військових колон. Зато я зустрів білдівську модельку трактора ЛТЗ Т-40. Різниця від релізної версії – це сірий колір замість синього. Та напис збоку на корпусі «Росток». Дійшовши до перехрестя доріг, я рушив в бік бар'єру. По дорозі заспокоїв трьох бандитів коло упавшого гелікоптера. Та дійшовши до місця, виявилось тут, як і зі стоянкою найманців. Тобто ніяких укріплень, спостережних веж, бочок з горючою сумішю просто немає. Єдине, що нагадує про бар'єр, це вагончик на пагорбі справа, де мене зустрів єдиний охоронець даної місцевості – кровосос. Так само є зміни і в рельєфі. Болото, що знаходиться між бар'єром та військовою базою, загалом таке, як і в релізній версії, тому не буду загострювати на ньому увагу. Підбивши підсумок, що я можу сказати? Локація дуже цікава. Обстежуючи її, я зробив висновок, що сюжет гри кардинально відрізнявся від сюжету Тіні Чорнобиля. Відсутність найманців на півночі, відкритий прохід в мертве місто, так само відсутність оборонних споруд бар'єру та зміна на військовій базі залізобетонного забору на звичайну сітку. Все це свідчить про те, що сюжет і квестова складова мала бути абсолютно іншою. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про дану локацію. А я закінчуватиму свою розповідь. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. І до наступної зустрічі.